На даний момент ми виявили касетний <clears throat> боєприпас з залпової системи «Ураган». Даний касетний елемент не дозволяється транспортувати, переносити, тому знищимо його на місці виявлення. Міну ми здьоргнули за допомогою кішки. Ну, самі бачили, що все пройшло правильно. Місто Святогірськ дуже забруднене вибухонебезпечними предметами, як протипіхотними мінами, противотанковими мінами, мінами-пастками. І також дуже багато суббоєприпасів, тобто касетних елементів.
Вони є всі небезпечними в тому випадку, що це залишки, які були після вибуху даної бойової машини. Тобто ніхто не знає час, коли вони можуть спрацювати. Тобто необережне поводження з даними предметами може призвести до фатального випадку.
Вогонь!
Ми знаходимося на, на автодорозі міста Лиман, селище Дробишево. От. На даний час проводиться розмінування цієї дороги, так як е, е, тут е, були запеклі бої між нашими військовослужбовцями та незаконним формуванням Л Н Р. Тут була колона розбита їхня і дуже багато залишків е, вибухонебезпечних предметів. Протитанкові міни, е, протипіхотні міни, е, ну і постріли до Р П Г, набоїв дуже багато. Тут були двоє тіл заміновано, під тілами знаходилися гранати.
Тобто вони своїх же загиблих.
Своїх же, да.
І як ви їх розміновували?
Нічого, ніяк, стягуємо, граната взривається. Як, як? Тільки так.
Кішкою, да?
Кішкою, да.
Зараз сказали, щось будете підривати, так?
Так, знайшли деякий предмет, який незйомний, будемо сьогодні його зараз знищувати.